Коротше, люди добрі, якось так я сьогодні виглядаю. Дуже дивно. Можливо, не дуже дивно, ніби все ок. Але насправді це спеціальний костюм. І, коротше, буде сьогодні розрив. Просто розрив буде. Так що, якщо що, дивіться мої сторіс. Як ви могли зрозуміти з відео, я дуже була щаслива в цей день. Звичайно, бо тому що я чекала цей день от цілих 5 років, щоб ви собі просто розуміли. І нарешті в 24-му році, 1 червня, в перший день літа, моя мрія збувається. Я була така просто щаслива, якби ви знали. Це просто був розрив. У мене просто стільки було емоцій, ну, звичайно, я і переживала, і просто, але я така, знаєте, я переживаю, але мені все рівно, тому що я просто хочу кайфанути, я просто дуже рада, що нарешті, нарешті моя мрія збудеться. І так, перед історія, як вона <laughs> збулася, моя мрія. Я оце от живу так якби чуть-чуть на дві країни, якщо можна так сказати. Ну, звісно, більше я живу в Україні, але в мене батьки зараз живуть за кордоном у Швеції. А саме у Стокгольмі, це столиця Швеції. І оце ми там жили з 22-го року, та се, то се, то се. Потім я в 24-му році познайомилася з одним чоловіком, якому дуже сильно подобаються мотоцикли. От, в нього є і машина, і мотоцикл. Він каже, що типу там мотоциклом, ну, по-перше, він дуже любить подорожувати, а машиною, знаєте, не завжди можна проїхати. І він просто бере цей мотоцикл і їде. І він поїхав так був в Норвегію, у Фінляндію, в Грецію, якщо я не помиляюсь, якось так він десь там їхав. Ну, в Норвегії він точно подорожував саме от мотоциклом. І я така думаю, а ну я в нього спитаю. Знаєте, вже надоїло, 5 років проходить, що це таке? Нічого не міняється, немає, як то кажуть, здвигів, немає здвигів, ніякого руху нема. Що це таке? Моя мрія кудись що, пропаде чи що? Ні, вона в мене є. Я просто хочу, щоб вона вже нарешті здійснилася. Я така думаю, так, все, беремо все в свої руки. Я така кажу: "Добрий день", ну, вітаюся з тим чоловіком, а я з ним взагалі не спілкуюся, не бачуся, тобто бачилась там пару разів і все, типу, він українець теж. І я йому пишу: "Добрий день, так-то і так-то, як, можливо, у вас є якісь знайомі", бо я вже бачила, який в нього є мотоцикл, такий мотоцикл, як в нього, мені не підходив. Це не була моя мрія, я така: "Нам таке не треба". І я кажу, у вас, може, є якісь знайомі, які Там мають якісь мотоцикли, і, може, вдруг в цих ваших знайомих є ось така модель цього мотоцикла. І скидаю йому просто, як то кажуть, лівий якийсь мотоцикл, який мені просто сподобалась картинка цього мотоцикла. Не то, що він лівий, ні, ну мені подобається такий мотоцикл. І я йому кидаю цей мотоцикл, кажу, ось така модель. Він каже, ну, на жаль, в мене немає цих знайомих, але якщо ви так дуже хочете, то я можу там домовитися у салоні, там, де продаються мотоцикли, та, щоб на тест-драйв. Тобто, знаєте, коли людина хоче щось купити, там машину чи мотоцикл, в деяких салонах можна брати на тест-драйв, тобто там сісти, знаєте, проїхатися, чи підходить та машина, чи не підходить тій людині. Ну, знаєте, прикольно. Я така думаю, вау, а що так можна було? Ну, типу, я до цього так не думала, що так можна брати на тест-драйв. Він каже, так, так, можна, давайте там домовимося, коли. Ну, коротше, ми домовилися на 1 червня. 1 червня була субота, сьогодні у нас 31 травня. Субота. <laughs> Я знімаю це відео. Завтра я викладу рано, бо тому що це коли от саме відбувався цей процес, типу, мається на увазі процес моєї мрії збування, це було зранку, тому завтра зранку я викладу це відео на ютубчик. Коротше, добре, все, не будемо, як то кажуть, від теми відхилятися. І я така, вау, вау, моя мрія може збутися, це капець. І він такий каже мені, а ви яку хочете? Типу, ага, ну, ні, він нічого не казав, не питався там за марку, то все, просто я йому скинула мотоцикл і так далі. Я не знаю, зараз момент, я не знаю, чи це було все сплановано, чи це не було сплановано, але коли от, він такий, та, спокійно, можемо, звісно, підемо на той тест-драйв, все нормально. Це ми вже домовилися, і перед тим я ще йому пишу, а ви знаєте, що треба, наскільки я знаю, то треба там спеціальний якийсь одяг такий мати, щоб там якийсь захист такий був, бо як-не-як ти їдеш, та, не дай Бог щось там, ну, це якась відповідальність, мені теж було стрьомно. І він каже, він такий, ого, він чуть здивувався, що я, ще, знаю, така була продвинута в цьому плані. <laughs> Ну, как би, ну, а що ні? Ну, 5 років чекати, ну, коротше. І я така, та, я знаю це. І кажу, ви ж маєте взагалі-то мені показати права водія, що у вас там, що ви прям можете вести оцей мотоцикл, та у вас є оці права, все як має бути. Добре, добре, я тобі покажу. Все. І приходить оцей час, субота, раненько, ну десь раненько, 8-9 година це було. І він приїхав, цей чоловік, я виходжу, і він каже, От на тобі там речі, все, як ти казала, перевдягнутись, перевдягайся і виходь. Кажу, добре, я прийшла. Ну, ви бачили попереднє відео, що як я там вдягнута, можливо, це трохи незрозуміло, але це, коротше, був. Я взяла футболку, штани, вони такі доволі важкі, ті штани були. Я ще переживала, бо це джинси, а в мене нема джинсів, і я не знала, чи вони мені підійдуть. Взагалі трохи штани важкувато мені, знаєте, обирати, бо вони чомусь мені, ну, не завжди підходять. Особливо джинси, да, бо такі спортивні якось легше собі обрати. І я така думаю, ну, дай Бог, щоб вони були добрі. Ну, він мене перед тим спитався, який в мене розмір, і там взяв розмір, ну, типу, прикольно, класно. Ну, і я вдягаю ті штани, і на тих штанах, якби над колінами такий, та якби спеціальний, чи то пластмаса якась, чи що, таке, типу, як захист такий був. Над колінами і над... Зараз покажу. І ось тут такий був захист, теж такий, типу, як, я не знаю, чи то якесь, щось таке тверде, коротше, я не знаю, що це таке. Ось тут раз, два, і коліна були захищені. А так само він мені дав такий, та якби жилет, така, ти отак от вдягаєш її, тут якісь такі штучки прищіпляєш, і воно ззаді просто там десь на спині, просто такий, та якби теж, та якби якась пластмаса чи що, типу таке тверде трохи, щоб, якщо що, там, знаєте, захист був. І ще зверху дає мені куртку, бо то як-не-як все одно, по-перше, це холодно <laughs> їхати як-не-як, так? Ну, понятно. Ну, коротше, вдіваєш, я вдягнула ту куртку, вона теж така вся важка, <laughs> тому що там теж на лікті рук, теж така як пластмаса, чи що ж, типу, як захист такий. Тут щось теж таке було, захист, захист. Ти тут вдіваєш, ну і, звичайно, шлем на голову. Він мені ще показував, як там сідати правильно, бо тому що там є така труба, і каже, я тобі раджу тако ставити ногу і скоренько там якось наступно ставити ногу, і так осторожно, щоб ти там собі не опалилася об ту трубу, бо ми як зараз, каже, як ми зараз почнемо їхати, то ти просто, він мені показав, як там треба ставити ті ноги, та, щоб ти собі не підпалила ногу. Ну, не те, що підпалила, а просто опіки можуть бути. От, але момент один ще перед тим, день перед тим, я така думаю, йой, все. Ну, типу, мені стрьомно, тому що, на жаль, в мене є знайомий, який вже помер, мій однокласник бувший, він розбився якраз таки на мотоциклі, і мені Знаєте, якось так трошечки було стрьомно. Мені і з одного боку було стрьомно, з другого боку я така, блін, ну це вже ж мрія моя, от-от, ще один день, моя мрія збудеться, ну йо, ні, ні, ні. Я така, все, мені все рівно, я йду. Мені стрьомно, тому що я цю людину до кінця не знаю. Я буквально там місяць, ну не місяць, пару днів до того нормально познайомилась і все, розумієте? І на минуту. Звісно, чуть-чуть перший раз було стрьомно, тому що там ще треба триматися якось так. Я навіть не пам'ятаю, як я трималася, якось такої трималася, чи якось. А, ні, не такої, я за його одяг трималася. Ну, коротше, це було трошечки так, знаєте, <laughs> неловко мені трохи. І плюс, ну, ти трохи боїшся, як не як. Перший раз я взагалі в своєму житті сіла на якийсь такий мотоцикл. Я так думаю, так, все, все буде добре. І поїхали, ну, ми поїхали туди, так? Потім приїжджаємо в той салон, і я просто-напросто така, чесно, трохи офігіваю. Тому що я приїхала в салон BMW. Понімаєте, в чому прикол? Це капець. Насправді це капець, реально. Тому що я люблю BMW. Просто я люблю BMW. Це моя улюблена марка машини. Я взагалі не знала, що є ще марка, що ця марка випускає ще мотоцикли. Я заходжу така туди, просто така, хочеться тако кричати просто. І він такий каже, ну все, ходи, та я вже там забронював. Я така дивлюся на цей мотоцикл, а він просто майже як один в один виглядає так, нібито от просто я оце от першу фотографію скинула цьому чоловікові, за як приблизно виглядає той мотоцикл. І він прям дуже похожий, ідентичний до тої фотографії. Розумієте? Розумієте? Це капець. У мене був шок. Я так... А, один момент. Я просто ще перед цим ще така кажу, як ми переписувалися, як ми оце домовлялися про цю зустріч, то все. Я кажу, знаєте, мені просто дуже подобається BMW, марка машина оця, ну, мені подобається, як вона там виглядає, то все. І людина мене привезла в цей салон BMW. Понімаєте, в чому прикол? Я просто трохи в шоці, тому що в мене є багато знайомих, які знають, що мало того, що мені там BMW подобається, мало того, що я їм багато разів казала, що я хочу покататися на мотоциклі, і ніхто за 5 років, ніхто мені якось мене, як то кажу, не підштовхнув і не запропонував таку аферу. <laughs> Аферу. Вибачте, це вже чуть-чуть щось вже не то говорю. <clears throat> І мається на увазі, що ніхто мені знайомих, там, з моїх сестрів, братів, не виповнив моє бажання, та? Мої побажання, моє бажання, але все одно я сама собі майже виповнила його. Ну, то таке.
Але, знаєте, в мене ще був знайомий, який говорив, що я йому подобаюся, що він там мене чуть не любить. Ну, любить, він казав, що він не любить. Там хотів вже мені пропозицію робити, от пропозицію. І в мене тепер питання. Чому ти, людино, не міг виповнити мою мрію? А людина, яка взагалі мене не знає, просто за те, що я написала, що мені подобається BMW, що мені подобається отакий-то, такий-то мотоцикл. Бо тому що я ще казала, що мені колись приснилося, мені реально колись приснилося, типу, такий епізод, що, типу, я їду з якимось хлопцем на чорному, прям чорному, весь чорний був мотоцикл, по якомусь такому шосе, там якісь дерева були, такі трохи як під вечір це вже було. І знаєте, я така, мені після цього, кажу, фільму, <laughs> після цього сну мені було дуже приємно, і саме в сні мені було так кайфово, мені подобався цей стан, що я їду. Хоча до того моменту я ні разу не їхала на мотоциклі. Я про ці всі бажання, свої побажання сказала ось цьому чоловікові, який фактично виповнив моє бажання. Та? І мені настільки було приємно, тому що, ну реально, не завжди твої там рідні, не завжди твої друзі, там якісь знайомі, які тебе знають, можуть настільки просто в яблучко, як то кажуть, попасти своїми побажаннями та вподобаннями, як людина, яка тебе взагалі не знає. Насправді це дуже приємно. Я не хочу тут, типу, сказати, що от там мої брати, сестри такі сякі, погані, вони не виконали моє бажання, там, чи мрії. Я просто хочу, типу, сказати, що цими словами показати вам, типу, такий приклад, що от є такий момент, що незнайомі люди можуть багато чого змінити в вашому житті і взагалі настільки от влучно вдати з вашими, знову ж таки, побажаннями. І це було настільки круто. Я просто така була рада. Ну, правда, на цьому мотоциклі, на якому ми їхали, там просто дуже такий нахил. Ти там, це якби фактично рахується спортивний мотоцикл. І коли ви сідаєте, людина вже якби під нахилом, вона така, знаєте, під нахилом. Оцей, що водій, та якби, та, мотоцикліст, він вже під нахилом, а людина, яка ззаді, вона прям чуть не лягає на нього. Мені було чуть теж некомфортно, бо таке враження, що я просто лягала на людину, на спину людини. І це було трошки, знаєте, такий момент, Трошечки так соромилася я такий момент, але ну, що зробити? Ну, це ж мрія. І дуже болять ноги, тому що ноги постійно такі зігнуті. Це капець, мене так коліна боліли, що я просто просила, щоб мене давайте там десь заїдемо, постоїмо хоч пару хвилин, бо дуже ноги болять. Але які це відчуття, коли ти їдеш там, це спортивний мотоцикл, ми їхали під 160 кілометрів за годину. Це настільки прикольно. А ще, як знаєте, якийсь поворот, і ти так повертаєш шух, і ти чуть ли не тримаєшся за цю, знаєте, чуть ли не можна потрогати оцей асфальт на дорозі. Це просто кайф. І після цього в мене настільки адреналін повисився, що я просто хотіла до всіх підряд підходити, в кого є там чи мотоцикл, чи будь-що, просто щоб ще раз відчути цей адреналін, хоч, як то кажуть, в космос лети, хоч з парашутом пригай, стрибай. Якби, ну, якось так. Ось такі якісь емоції після цього. Типу, ти ще більше хочеш. Бо я думала, що я така, ну добре, в мене виповниться мрія, все, я буду спокійно дивитися, навіть, може, і не буду дивитися на ті мотоцикли. Ні, я зараз так само дивлюся, так само захоплююсь, так само би хотіла би ще на якихось різних моделях покататися, тому що по-різному відчувається. Тому що в цього чоловіка одна модель, вона така трохи більш спокійніша, але теж ми, до речі, їхали з тим чоловіком на його моделі 200 км за годину, це було дуже прикольно, але все рівно не настільки прикольно, як на тому БМВшному <laughs> спортивному, там, ну, там 160, але там набагато більший оцей потік, типу, ти це більше відчуваєш, що там більше оця потужність, от, ніж та, що на тому, що 200. От, так що це просто кайф, я не можу. Це дуже класно. Боже любий, через пару хвилин моя мрія збудеться, це капець. Коротше, це тут дуже багато мотоциклів. Це мотоцикл моєї мрії. Коротше, зараз я зніму цей шолом, посмотрю. Тут ще його так знімати, звісно, трошки важко. О! Мені одразу не виходить. О, о, о! Навіть вийшло, капець. Коротше, зараз вам покажу. Ну, це не той мотоцикл, на якому я каталася, яка була моя мрія, але це теж один мотоцикл, це теж прикольні емоції, так що зараз вам покажу. От на такому і на ще одному я каталась, потім фотки виложу. Теж прикольний. 200 кілометрів за годину просто треш. Дивись, який прикольний шлем. І все, можна двіжувати.